Генеральною прокуратурою України направлено до суду обвинувачувальний акт у кримінальному провадженні стосовно директора комерційного підприємства за фактом заволодіння державними коштами в особливо великих розмірах і підробки офіційних документів за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої і частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Про це повідомляє прес-служба Ге Пе У. Слідством встановлено, що директор комерційного підприємства шляхом зловживання службовим становищем, підробленням офіційних документів та їх використанні заволодів товарно-матеріальними цінностями Державного комітету України з Державного матеріального резерву у розмірі сто три мільйони гривень. Наголошується, що наразі обвинувачуваний знаходиться під домашнім арештом.